Доброго дня, шановні підписчики, ви на каналі ФРБ, з вами Павло. Розглянемо піч Color IS5 BOX в сірому кольорі, є також модель в чорному кольорі та на ніжці. Ось така симпатична малютка, 120 димар. Ззаді у нас патрубок 100 діаметру, підключки повітря. Конвекція подвійна, подвійні стінки справа, зліва, зверху. Це дає можливість дуже близько ставити піч до мебелі без втрати КПД. Ось такий бокс для дров. Регулювання потужності первинного та вторинного дожигу газів. Ось так відкриваються дверцята. Двойні дожим двері на двох петлях. Ось така вермикулітова потировка. Ось функція чисте скло. Ось такий у нас попільник на шарнірах. Зараз покажу. Дуже зручний і місткий. Дуже цікава піч, як завжди, все виконано просто бездоганно до дрібниць, ніяких там зварювальних швів не видно, все до дрібниць дуже гарно продумано. З вами був Павло, на все добре, тримайте хвіст пістолетом.